п'ятдесят два найсильніших пауерліфтери Рівненщини, Нетішина та Луцька зібрались цими вихідними у Рівному. Сюди вони приїхали, щоб визначити переможця відкритого чемпіонату області. Абсолютним переможцем став сарненчанин Євген Москвічов, який у ваговій категорії до ста десяти кілограмів встановив новий рекорд області у становій тязі – триста десять кілограмів.
Рівень наших обласних змагань також з року в рік росте. Якщо, наприклад, роки два-три назад пауерліфтерів можна було перерахувати на пальцях однієї руки в Рівному, і це в основному були спортсмени, які навчаються в наших вузах, то зараз у нас вже є свої майстри спорту, свої призери України. Ну і думаю, що ми надалі будемо ще більш піднімати рівень цього виду спорту в області.
Два рекорди, один з яких тримався з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, побив спортсмен з Кузнецовська Віталій Паливода. Присідання у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів він встановив нову планку, тепер це двісті шістдесят шість кілограмів. Встановив новий рекорд він і у становій тязі, піднявши триста десять кілограмів. Тепер саме час готуватись до всеукраїнських змагань.
Сразу же не будешь выступать на Украине. Вот. Сначала на области они смотрят, что это такое пауэрлифтинг, вот, присматриваются к этому виду спорту. Изначально они себя здесь показывают, а потом уже хорошие, сильные мальчики или там девочки отбираются уже на Украину.
Рівнянин Євген Герасимов поки хоча й не чемпіон, але результати показує пристойні. Він уже два роки у пауерліфтингу і займається цим спортом професійно. Хлопець майже щодня тренується і дотримується спеціальної дієти.
Принцип один: більше м'яса, більше м'яса, все, більше м'яса. І менше такого мучного там і такого всякого непотребу. Більше м'яса і все.
Не залишились без призів і гості змагань. Абсолютну перемогу у жимі лежачи здобули пауерліфтери з Луцька. Організатори тим часом сподіваються до наступних обласних змагань розширити географію учасників і запросити до Рівного ще більше спортсменів. Павло Шамшин, Володимир Захаров. Новини Рівного.